Христос воскрес! Жодного дня без добрих справ.
Воістину воскрес.
І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. До нас приїхали хлопці, наші підписники з TikTok «Хартія». Привіт, хлопці!
Доброго дня.
Приїхали у гості познайомитися і на пасочку. Пасочки передаємо, але окрім пасочок, ми передаємо з нашими друзі, з нашою бандою добра, з нашою командою «Люди об'єднані Україною» ще потрошку всього. Що ми передаємо? Ми передаємо павербанки, газ, ізотоники, передаємо енергетичні напої, передаємо, звісно, крутезні труселя, примірку пообещали сделать и выслать нам почтой. Вот, передаємо плащ, передаємо вкусняшки, рукавиці, передаємо пральні порошки, гель для душу, гель для прання, футболки. Те, що хлопці сказали, потрібно, все віддаємо. Дякуємо кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце та підтримує наших крутезних героїв. Дякую моїй банді добра, дякую за те, що вірите, дякую за те, що підтримуєте хлопців. Всіх вітаю зі святом. Передаю хлопцям те, що ми їх любимо. Обіймаю. Буду обнимашки делать вот так, потому что некому снимать, пацаны.
Обнімашки.
Рада знакомству. Берегите себя. А всем вам гарних свят.
І ми вам, ми вам хочемо сказати велике дякую і від Хартії.
Это я люблю, это я собираю.
Шеврончик.
Будет висеть у нас на нашей стеночке.
Будь ласка. Дякую велике.
Дякуємо вам. Отже, грузимось. Всього потрошку, но вы всегда можете на нас рассчитывать. И ждем обращения за цукорок.
Так точно.
Достанем. Бережіть себе. Любимо.